Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Тема нашого уроку – пристосування до життя та різноманітність рослин. Сьогодні спробуємо знайти відповідь на питання, в чому секрет такої різноманітності рослин? Усі рослини пристосувались до умов свого існування. Скоро весна, і рослини прокинуться від сну, зазеленіють, розквітнуть. Почнеться запилення рослин, це перенесення пилку з тичинок на маточку. Є три основні способи запилення. Це запилення вітром чи водою, комахами, птахами чи тваринами, а також самозапилення. Рослини вдаються до різних хитрощів, щоб привабити своїх запилювачів. Яскраві пелюстки, аромат, приємний чи неприємний, солодкий нектар, до якого комасі треба ще й дістатися. Кожна рослина пристосувалася до свого запилювача. Так, фуксія магеланська має квітку, яка нагадує видовжений дзвіночок. До її нектару може добратися своїм довгим дзьобом тільки колібрі, найменша пташка в світі. Рафлезія арнольді має найбільшу у світі квітку, діаметр якої може бути близько метра або навіть більше, а маса одинадцять кілограмів. Пелюстки квітки червоні, м'ясисті, із світлими виступами. Завдяки неприємному запаху м'яса, що гниє, вона приваблює мух. Деякі рослини, береза бородавчата, ліщина звичайна, має дрібні квіти, без пелюсток, запаху, нектару. Вони непривабливі, тому зібрані у суцвіття. Це коли квітів багато і вони всі разом. У них є багато легкого пилку, який розноситься вітром. Цвітуть такі рослини до розпускання листя. Квітка орхідеї комашник дзеркальний за формою і забарвленням нагадує самок певного виду ос. Це привертає увагу самців і сприяє запиленню орхідей. Квітка конюшини лучної пристосувалась до запилення джмелями. Інші комахи не здатні добратися до нектару.
Після запилення пройде деякий час, і ми побачимо плоди з насінням. Насінина містить у собі зародок майбутньої рослини, який складається зі стебельця, брунички та листочка. У насінині є запас поживних речовин. Це живлення для зародку, поки він проростає. Міститься він у сім'ядолях. Насінина захищена насінною шкіркою. Потрапивши у сприятливі умови, насінина проростає і утворює нову рослину. Іноді проростає вона далеко від материнського організму. І для дальніх подорожей у рослин виробилися пристосування. Деякі рослини можуть самостійно поширювати своє насіння – це мак чи огірок-пирскач. При цьому насіння розкидається на різну відстань від рослини. Поширюватись вітром можуть дрібні і легкі насінини та плоди, бо вони мають спеціальні пристосування для польоту. Це волоски, парашутики, крилатки. Багато плодів мають яскравий соковитий оплодень. Це пристосування для поширення птахами і тваринами. Сухі плоди мають спеціальні причіпки, гачечки, які чіпляються до шерсті тварин та одягу людини. У водних рослин плоди з насінням поширюються за допомогою води. Вони мають повітряні камери, водонепроникні тканини. Також насіння може прилипати до лапок чи пір'я птахів і разом з ними перелітати на іншу водойму. Серед рослин є великі і малі, квіткові і спорові, вітрозапильні і комахозапильні, лікарські і отруйні, рослини суходолу, водойм та кімнатні. І все це існує, тому що рослини пристосувались до умов життя. Бажаю вам успіху!